Шановні чернігівці, щиро дякую всім, хто прийшов сьогодні на виборчі дільниці та виконав свій громадянський обов'язок. Результати екзитполу, які в Чернігові проводила соціологічна служба СОЦІС, переконливо свідчать про те, що чернігівці висловилися за зміни міської влади з метою розвитку нашого рідного міста. Це означає, що попереду у нас багато роботи, яка розпочнеться відразу після офіційного оголошення результатів другого туру виборів міського голови Чернігова. Ця кампанія була надзвичайно брудною, сповнена великої кількості брехні та маніпуляцій. Це все позаду. Місто розпочне новий період своєї історії, історії розвитку та нових можливостей. Відтепер двері міського голови Чернігова будуть відкритими для всіх, хто має ідеї та бажання працювати для нашого міста. Окрему подяку я хочу висловити всій команді, яка віддано працювала протягом всієї виборчої кампанії, членам штабу, агітаторам, членам виборчих комісій, спостерігачам та сотням волонтерів. Велика вдячність десяткам тисяч чернігівців, які в цей день прийшли на виборчі дільниці, щоб підтримати мене. Намагатимусь віддано та результативно працювати заради Чернігова і чернігівців з першого робочого дня. Я вірю в майбутнє Чернігова. Разом зробимо його містом, яким будемо пишатися.